Шкільна тематика, перший дзвоник, виступи учасників «Голосу діти», танцювальної студії «мувон», показ колекції шкільного одягу. Так презентували вересневий випуск оновленого дитячого глянцю «Невгамовні нью». Найперше змінилась обкладинка. Тепер замість малюнків журнал прикрашатимуть тематичні світлини діток.
Ми створили фотоконкурс для дітей, які будуть надсилати свої фотографії нам на редакцію. В травні місяці шістнадцятого року ми проведемо конкурс серед цих фото, буде визнано переможців кожного місяця. І, звісно, що головний подарунок – це фотосесія на обкладинку журналу у дві тисячі шістнадцятому році.
Щоб повернути дітей від комп'ютерів до цікавого читання та й про батьків не забути, кількість рубрик збільшили.
Ті рубрики, які ми задумали, вони всі в одному журналі не поміщають, не вміщуються, тому ми будемо їх міняти, чергувати кожного разу. Рубрики будуть як як дитячі, так і для батьків.
Дуже багато підключено для створення матеріалу психологів, логопедів, стоматологів, навіть про зубки будемо говорити. Дуже багато інформації і порад для батьків у вихованні їхніх дітей.
Поруч із журналом співпрацюватиме і благодійний фонд, що намагатиметься втілювати дитячі мрії. Для початку на презентації вересневого номера «Невгамовних» збирали кошти для допомоги будинку малюка.
Всі діти, які побачать журнал, побачать там оголошення, зможуть написати побажання, яку вони хочуть мрію.
Дитячий журнал «Невгамовні» виходитиме один раз на місяць, з жовтня місяця буде й румуномовний варіант. Цікаві розповіді, кросворди, головоломки, розмальовки, розклад уроків, найрізноманітніші рубрики як для дітей, так і для батьків. І перший подарунок – календарок від «Невгамовних». Дитячий глянець вартуватиме п'ятнадцять гривень, його продаватимуть в усіх чернівецьких торгових центрах, кіосках із пресою та школах.